Доброго дня, шановні. Прийшло мені ще дві посилочки. Хочу вам показати. Першу розпакуємо ось цю. Це е, сварка для батарей вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ну і таких подобі. Ось його характеристики. Ось такі ось. Зараз ми його розпакуємо, подивимося. Так. Що по комплектації? Така ось лента, вона наче нікелева, не знаю. Я ще не пробував. Так, зарядка до нього. Так, що у нас тут? вісім і чотири вольта, п'ятсот міліампер. Щось не хоче. Ось. Ось таке ось гніздо, схоже, як колись було зарядки до Nokia. Зараз ми його розпакуємо. Ось таке ось чудо приблуда. Регулювання. Ось вімкнули. Зараз він заряджений на вісім вольт. Ось така ось сварочка. Педаль. Кому цікаво, пишіть, зніму більш подробно, як воно, що воно, як ним працювати, як він взагалі паяє чи зварює. Ось так ось назва, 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 зараз скажу. Якщо тут є. Немає. Тут нічого не пише. Тут на самому блокові щось на китайському там пише. Pulse Spot Welding Machine. Ось така ось приблуда. Заказав собі, замовив собі, вірніше, в мене є макітовський шуруповерт, але в ньому вже гавкнули батареї. Буду пробувати сам пакувати їх, сам зварювати, і щоб не платити. Дуже дорого замовляти ці батареї. Тим паче до Макіти воно там все дороге. Буду пробувати сам. Кому цікаво, пишіть, зніму огляд більш так детальніше.